Випускники красиві, змужнілі, упевненою ходою крокують у доросле самостійне життя. За плечима одинадцять літ навчання, перші серйозні досягнення, успіхи і невдачі, переживання і тривоги. Попереду майбутнє, світле і чисте, незвідане, а тому й хвилююче. І з яким настроєм випускники покидають стіни школи?
З позитивним. Ми дуже раді.
Що вже нарешті.
Якщо чесно, з хорошим настроєм, бо всі теплі моменти осталися в душі.
Куди далі?
Світ.
У дві тисячі чотирнадцятому вони пішли до першого класу, і усе їх свідоме дитяче життя триває війна.
Це, як ми їх називаємо, діти, на жаль, війни. триста тридцять дев'ять учнів одинадцятикласників сьогодні зібралися в Палац культури для того, щоб ще раз почути гарні слова, настанови на їх щасливе життя. Але воно буде щасливе за однієї умови, за умови того, коли настане мир. шістдесят чотири випускники сьогодні отримують золоті медалі. Хоч на рівні держави і відмінено, але є таке свідоцтво з відзнакою. Через те сьогодні на сцені ми вручимо для шістдесяти чотирьох випускників золоті медалі.
Відзначили одинадцятикласників і за успіхи у навчанні, і за перемоги в олімпіадах, конкурсах, змаганнях.
А ще сімнадцять коледжів в різних частинах світу.
Олександра, навчаючись у школі, виграла грант на майбутнє своє навчання.
Є, наприклад, коледж в Канаді, є два, ну, здебільшого. Я є цьогорічною фіналісткою міжнародної програми U W C, United World Colleges. І я отримала грант в сімдесят чотири тисячі євро на навчання в коледжі в Німеччині за програмою міжнародного бакалавра. Я там буду вивчати різні дисципліни, наприклад, зокрема, міжнародну політику. А також я є активною волонтеркою в організації Європейський молодіжний парламент. Я була двічі організаторкою різних сесій, наприклад, шкільної сесії в місті Луцьк в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз я працюю над іншою сесією як головна організаторка, і також в інших позиціях я брала в них участь як волонтерка. Також, наприклад, серед моїх нагород це може бути створення своєї власної промови від TED-клубу Малої академії наук. Я створювала промову на тему проблеми дитячих шлюбів, глобальної проблеми. Вона доступна в соціальних мережах, її можна переглянути. Ось, зокрема, я щороку беру участь в різних олімпіадах. Вже не пам'ятаю, скільки років, дуже довго. Це і історія, і англійська мова, і математика, і українська мова. Дуже багато було різних олімпіад. А ще є сімнадцять коледжів в різних частинах світу.
А школа, зі слів Олександри, дає більше, ніж знання.
Є, наприклад, коледж в Канаді, є два в Африці. Школа – це також, перш за все, про дисципліну, про вміння себе організовувати, організовувати свій час, ставити якісь собі цілі. Наприклад, школа – це про комунікацію з іншими людьми, про вміння соціалізуватися, якось поводитися у суспільстві. Ось, і школа дала мені ось ці е, навички е, життя в соціумі, які мені потім допомогли вже е, якось самостійно реалізовувати себе в різних е, проєктах, в різних сферах.
Неодноразово піднімався на сцену для нагородження і Глєб, мріє вступити до медичного університету і бути стоматологом. Для цього наполегливо працював не один рік.
Е, Брав участь у всеукраїнському турнірі юних хіміків, е, був присутній мій колега теж на сцені. Також е, обласні етапи е, з математики, з української мови, з історії.
Ви творці свого щастя, і хай Господь вам допомагає, де б ви не були, щоб ви могли подолати всі труднощі і вірили, вірили завжди в свої сили.
А випускники собі й друзям своїм зичать.
Е, Ніколи не здаватися, йди впевнено до своєї мети, будь завжди соціально комунікабельним і просто досягай, твори.
Щоб доля в кожного була своя, дітям всім здоров'я дай.